Сторінка 153. Анна Гавальда народилася 1970 року. Книжки Анни Гавальди дарують нам величезну віру в перемогу людяності. Вони не повчають, не дають відчуття того, що все в цьому складному світі влаштується і стане на свої місця. Ліна Костенко. Яскравою зіркою сучасної європейської літератури є французька письменниця Анна Гавальда. Вона народилася 9 грудня 1970 року в місті Булонь-Беланкур, Франція, неподалік від міста Парижа. Добре вчилася в школі і обожнювала писати твори. Коли її батьки розлучилися, дівчинці довелося жити в тітки, яка мала 13 власних дітей. Однак Анна не втратила життєвої енергії, здобула вищу освіту в Сорбонському університеті. Коли була студенткою, працювала офіціанткою, касиркою, журналісткою, але ніколи не полишала художньої літератури. Після завершення навчання в університеті викладала французьку мову в коледжі, а у вільний час вигадувала і записувала різні історії. Книжки Анни Гавальди одразу помітили у Франції. У 1992 році вона посіла перше місце в літературному конкурсі «Кращий любовний лист». У 1998 році здобула престижну премію Франції «Кров у чорнильниці». А у 2000 році її було відзначено премією Гран-прі RTL. Твори письменниці перекладено понад 40 мовами світу. За її книжками знімають фільми і ставлять вистави. Для України Анна Гавальда стала справжнім відкриттям останніх років. Що ж так подобається читачам у її творах? Вона каже, що головне джерело її сюжетів – це сучасний світ, у якому люди живуть самі по собі. У персонажів свої проблеми, своя особиста історія і своя біда. Але всі без винятку герої та героїні Анни Гавальді прагнуть особистого щастя і шукають власне місце у складному світі. Письменниця вважає, якщо людина не втратила почуття любові і милосердя, вона обов'язково знайде те, до чого прагне. 35 кіло надії, 2022 рік. Це повість про 13-річного хлопчика Грегуара, який почувається самотнім у родині та школі. Чому він самотній? Чому йому здається, що він нікому не потрібний? Чи є поруч із ним друзі і дорослі, які можуть йому допомогти? І чи вистачить сил у Грегуара здобути перемогу над самим собою та досягнути свої мрії? Ось про такі важливі для дітей і підлітків проблеми йдеться у цьому зворушливому творі. Батьки вирішили віддати Грегуара, якому важко давалося навчання, до спеціального пансіону, а він хотів навчатися у технічному коледжі Гран-Шан, де учні на різноманітних верстатах і пристроях виготовляли власними руками всілякі вироби. Однак туди важко було вступити. До того ж необхідно було написати мотиваційний лист для вступу. І Грегуар це зробив Він переконав директора коледжу в тому, що його обов'язково треба прийняти на навчання. Але на долю хлопця випали нові випробування. Він, хоча навчався в омріяному закладі, не почувався щасливим, бо його дідусь Леон потрапив до лікарні. До Грегуара прийшло нове розуміння щастя, мудре, доросле, свідоме. Він збагнув, що щастя – це коли рідна або близька тобі людина здорова і поруч із тобою. Грегуар ставить перед собою неймовірні завдання заради дідуся і виконує їх. За законами казки, дід Леон одужує і повертається до онука. Щастя бути разом. Ось якого висновку дійшов Грегуар. Це стало початком його дорослого життя.